З першого травня в Україні по-новому нараховуватимуть житлові субсидії. Зокрема, їх призначення відбуватиметься на підставі лише двох документів – заяви та декларації. Окрім того, запроваджується механізм надання субсидії на дванадцять місяців, а не на опалювальний період, як раніше.
Якщо в помешканні є централізоване теплопостачання і воно оплачується за двохставковим тарифом, то тоді або опалення йде або від електрики, або від газове опалення, то тоді субсидія призначається на два періоди – опалювальний і неопалювальний.
Можливість отримати субсидію з'являється у громадян, які орендують помешкання. Проте у цьому випадку оренда повинна бути оформлена згідно вимог законодавства.
Відповідно, має бути договір оренди до нормативних актів зареєстрований, і також в договорі оренди має бути обов'язково передбачена оплата за комунальні послуги. Само собою зрозуміло, що домовласник має дати дозвіл, має дати згоду на те, щоб та людина, яка орендує приміщення, платила за ті комунальні послуги. Мають бути обов'язково відкриті особові рахунки про проплату за комунальні послуги.
Щоб отримати субсидію, громадяни можуть як відправити заяву та декларацію поштою, так і навідатись до відповідних установ особисто. Сюди ж можна звернутись для детальної консультації про порядок надання субсидій.